Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо швидше квапить нас, математиці вже час. Приготуйте, будь ласка, свої олівці кольорові. Вони нам сьогодні знадобляться. Ми будемо з ними працювати. До нас прийшов сніговик, в цілім світі мандрівник. Сьогодні він приніс нам подарунок – олівці. Подивіться на них уважно. Вони бувають різні. Різні за кольором і різні за довжиною, довгі і короткі. Короткі, коли ви ними багато малюєте. А другий сніговик приніс подарунок кульки з цифрами. Давайте разом з ним цифри пригадаємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! А зараз знайдіть помилку. Не поспішайте. Що не так? Молодці! А третій сніговик приніс геометричні кульки, схожі на геометричні фігури. Фігури бувають різні за кольором, як і олівці, і різні за розміром. Маленькі і великі. А зараз завдання від трьох сніговиків. Будьте уважні. Приготуйте олівці. Візьміть два коротких і два довгих олівця. Яку фігуру можна викласти з цих олівців? Правильно, прямокутник. А якщо взяти 4 однакових довгих олівця, яка фігура у вас получиться? Квадрат. Молодці. А якщо взяти маленькі олівці, то квадрат буде маленьким. Візьміть 3 однакових довгих олівця. Яка фігура вийде? Трикутник. Молодці. А скільки потрібно взяти олівців, щоб викласти круг? Правильно, у круга немає кутів. Четвертий сніговик приніс ось такі кульки з намальованими предметами. Зараз ми їх роздивимось. Скільки колес у машини?
Скільки ніжок у стола? Не поспішайте, будьте уважні. Чого у ляльки по два? Скільки ніжок у стільчика? Скільки чобітків ви бачите? Скільки дітей вбує пару чобітків? Чобітки бувають різні. Для дорослих чоботи, а для дітей чобітки. Великі і маленькі. Різні за кольором. Сьогодні на аплікації ми разом з вами будемо прикрашати ось такі чобітки, щоб вони стали яскравими і гарними. Для цього потрібно взяти кольоровий папір двох кольорів, клей, ножиці, олівець і лінійку. Кольоровий папір зі зворотнього боку потрібно розлінувати. Ось так. Тато чи мама вам обов'язково допоможуть. А ви по лініям ножицями розріжете папір на смужки. Пам'ятайте, як користуватись ножицями. Не поспішайте. Потім кожну смужку потрібно розрізати на малесенькі квадрати. Ось такі. А коли всі квадрати виріжете, ви їх будете приклеювати на форму чобітка, кожен змащуючи клеєм, викладаючи візерунок, чергуючи колір. Коли прикрасите один чобіток, почнете прикрашати другий, щоб вони були дуже схожі. Це ж пара. І у вас получаться ось такі чобітки. А зараз пригадаємо, який сніговик прийшов першим, другим, третім і четвертим. Скільки всього було сніговиків? Який за ліком сніговик приніс олівці? Перший.
Який за ліком сніговик приніс кульки з цифрами? Другий сніговик. А що приніс третій сніговик? Кульки з геометричними фігурами. Що приніс четвертий сніговик? Молодці, правильно порахували. А зараз домашнє завдання. Подивіться навкруги, що буває по два, що схоже на круг, на прямокутник, які предмети мають чотири деталі, що схоже на квадрат. Сьогодні ви добре попрацювали, а тепер відпочивайте. На нові зустрічі чекайте.